Привіт, друзі! Якщо ви шукаєте простий, швидкий та водночас потужний спосіб заварити каву, то Аеропрес – це те, що вам потрібно. Він компактний, його легко брати з собою в подорожі, а ще він готує каву, яка може конкурувати з еспресо. А сьогодні я розкажу, як правильно користуватися Аеропрес, розповім, звідки він взявся, та поділюсь кількома секретами, які допоможуть вам зробити ідеальний напій. Буде цікаво, тож поїхали. Аеропрес з'явився у дві тисячі п'ятому році і придумав його інженер Алан Адлер. Відомий винахідник, який створив літаючий диск Аеробі, вирішив, що традиційний спосіб заварювання кави занадто довгий. Тому він створив пристрій, який використовує повітряний тиск для швидкого екстрагування кави. Аеропрес поєднує методи еспресо, фільтр кава та френч-пресо. Він дозволяє контролювати міцність напою, змінюючи час настоювання, помел і кількість води. Особисто мені він дуже подобається тим, що він створює неповторний смак, який у вас не вийде створити іншим методом приготування. До речі, досить часто проходять чемпіонати з Аеропрес, де бариста змагаються, хто приготує найкращу каву в цьому пристрої. Я теж спробував, але як виявилось, що моя головна суперсила – це пити каву та знімати про неї ролики. І так, для приготування Аеропрес нам знадобиться Аеропрес, фільтра для аеропреса. Ось так вони виглядають, кругленькі. Підставочка чисто для зручності, щоб засипати каву. Корзинка для цього ж фільтру. Чашка, з якої ми будемо смакувати. Також в комплекті з аеропресом йдуть ось така мірна ложка. Сюди якраз вміщується рівно п'ятнадцять грам кави помелом під аеропрес. Та ложечка, щоб перемішувати каву, об'ясню для чого це. А готувати ми будемо сьогодні Коста-Ріку Хасьєнду натуральної обробки. Я візьму сто вісімдесят мілілітрів води температурою дев'яносто два градуси. Помел для приготування аеропресу я взяв трохи більше за ве шістдесят, або це ще типу нагадує як сіль кухонна, але трошки менше. Щодо помелу, хочу зауважити, що діапазон вибору помелу для приготування аеропресу досить великий, тому тут можете сміливо експериментувати з помелом. Є два основні способи заварювання аеропресу – класичний та перевернутий. Я покажу вам перевернутий, тому що він дає більше контролю над процесом. Ми повинні вставити бумажний фільтр в це сито та обов'язково його змочити гарячою водою. Така ж логіка, як і з вешкою була. Засипаємо каву. Я взяв тридцять грам, тому що буду кон- готувати концентрат. Трохи розрівнюємо. Чайник у нас вже нагрівся до температури дев'яносто два градуси. Засікаємо час та заливаємо воду. Заливаю круговими рухами активно сто вісімдесят мілілітрів. Це майже вийде повний аеропрес у нас. І обов'язково ми перемішуємо, тому що нам потрібно, щоб кава заварилася максимально рівномірно та екстрагувала свої всі можливі речовини, які є. Бо ми готуємо концентрат. Перемішую я на протязі майже всієї хвилини.
І коли час буде підходити до хвилини, я буду переворачувати Аеропрес. Ще десь секундочок п'ятнадцять ми перемішуємо. Оп. Закриваю ситочком. Беру чашку, в якою буду це видавлювати, та переворачую. І починаю ось так давити. Давимо з рівномірною силою на протязі тридцяти секунд. Тобто бажано, щоб приготування аеропресу було завершено на хвилині тридцять. Тому ось так от спокійненько давимо. Дивимося на час, нікуди не поспішаємо. Можна навіть отак зробити. Ні, так незручно. І давимо до того моменту, коли ми вже не зможемо продавити. І ось ми додавили. Є. І ось зараз у нас вийшов дуже концентрований напій, який я буду розбавляти водою.
Так це ж американо.
Ні. Таким чином, ви зможете досягти тої ідеальної інтенсивності, яка смакує саме вам. Що ж, я доливаю тієї ж температури дев'яносто два градуси, буквально для початку п'ятдесят мілілітрів води. Трошки перемішуємо. Якщо ви дуже полюбляєте експериментувати, то можете попробувати скуштувати і концентрат, але то буде дуже цікаво. Досить яскраво. І якщо ви полюбляєте яскраву каву, інтенсивна кислотність, солодкість, трохи гірчинки на післясмаку, то це ідеальний рецепт для вас. Якщо ж ви полюбляєте більш спокійну, збалансовану каву, щоб зранку випити, нікуди не поспішаючи, то я би розбавив ще водою десь тридцять мілілітрів. Більше не рекомендую, тому що це вже дійсно вийде розбавлена кава з водою. Підсумовуючи, хочу сказати, Аеропрес – це ідеальний вибір для тих, хто хоче швидко та просто приготувати каву вдома або в подорожах, тому що ще існує Аеропрес Go. Якщо ви ще не пробували, обов'язково спробуйте. Напишіть в коментарях, чи використовували ви Аеропрес, який метод заварювання вам подобається найбільше. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Побачимося за чашкою кави.